Росія вирішує в'язатися у маленьку переможну війну. Проте втрачає у битві флагман свого флоту, програє серію масштабних зіткнень на суходолі і опиняється перед поразкою, воюючи проти держави, що втричі менше її за населення. Знайомий сценарій, так? І ми зараз не про російсько-українську війну, а про російсько-японську.
貴様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
Цей конфлікт тривав з тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятий рік і став одним із цвяхів у труні Російської імперії. Але насправді ця війна не була для Японії такою тріумфальною, як про неї прийнято говорити. Держава, де сходить сонце, опинилась у боргах та втратила чималу кількість своєї армії. Постривай, наче цей канал був про політику, а не про історію, тож чому ми розглядаємо події сторічної давності? Російсько-японська війна – це приклад того конфлікту, де значно слабша сторона виграла війну, але не змогла захистити усі свої здобутки на перемовинах. Чи чекає таке Україну і до чого тут нещодавній саміт в Саудівській Аравії? Давайте розбиратись. Мирні переговори між Російською та Японською імперіями стартували у тисяча дев'ятсот п'ятому році в Портсмуті за посередництва плейбоя, філантропа та за сумісництвом президента Сполучених Штатів Америки Теодора Рузвельта. Іначе карти на руках Японії були вельми непогані. Вони дали росіянам штурханця у битві під Мукденом та Порт-Артуром, виснажили їх економічно, розтягнули їх логістику, розбили декілька російських військових флотів, потопили флагман тощо, тощо, тощо. І іначе був саме той час, коли треба було йти на перемовини і домовлятися про певні територіальні поступки з боку Росії в обмін на мир. Все мало йти за планом. США, наче на початку війни підтримували Токіо, і мирні переговори обіцяли пройти успішно. Але позиція західних партнерів змінилась. Чому так? Підтримувати Японію було вигідно, поки вона була слабка. Після ж перших перемог американці почали хвилюватись, що біля їх сфери впливу прямісінько через Тихий океан набирає обертів нова сильна держава. Та й росіян теж не хотілося обмежувати. Європа впевненими кроками йшла до суїциду, <clears throat> тобто до Першої світової війни. І послаблення Російської імперії загрожувало перемогою Німеччини у майбутньому конфлікті. Тому японська дипломатична перемога у плани не дуже входила. двадцять третього серпня представник Росії граф Вітте запропонував японцям залишити за собою Сахалін і відмовитися від репарацій з боку Росії. Коли Комура відхилив пропозицію, Вітте розіграв карту «Я устал, я ухожу» та почав пакувати валізи, погрожуючи продовженням війни. Врешті Комура поступився, і в обмін на південну частину Сахаліну японці відмовилися від репарацій.
Іначе усе не так погано. Японці домоглися впливу в Китаї та в Кореї, послабили Росію та виходили з війни з територіальними здобутками. Проте населення зустріло таку мирну угоду з великим незадоволенням та протестами. І державі навіть довелося вводити військовий стан. Як до цього дійшло, якщо росіянам врешті набили пику? З огляду на втричі менше населення, для Японії втрати були боліснішими, а борги уряду були дуже великими. Вона розраховувала на компенсації від Росії, яких не отримала. Довелося підняти податки. Це простий народ не зрозумів та почав кричати про зраду. Врешті уряд був змушений піти у відставку. Ба більше, Японія не була готова до затяжної війни, а росіяни тільки-но перекинули в Маньчжурію чотири нові дивізії і погрожували продовжити конфлікт. Тепер давайте повернемося до російсько-української війни. Як нам уникнути такого сценарію? Російсько-українська війна ведеться на багатьох фронтах одночасно і має ще дипломатичний та економічний вимір, на який звертають не так багато уваги. Після невдалої спроби повністю завоювати нашу державу, головною метою Росії стало економічно та політично послабити Україну, щоб вона просто не стала прикладом історії успіху. Стратегія Росії в Україні буде стратегією на виснаження доти, доки Київ та його союзники не приймуть нинішню ситуацію з окупованими територіями як нову реальність. Як Росія цього добивається? Ну, по-перше, намагається зірвати український контрнаступ та перехопити ініціативу на фронті. Ми не військові експерти, не будемо вам розповідати, звідки він почнеться, коли він почнеться, дійде він до Маріуполя, Мелітополя чи Севастополя. Ми цю тему чіпати не будемо. Натомість поговоримо про політику та економіку. Для чого Росія знищує об'єкти інфраструктури та намагається зірвати зернову угоду? Її мета – це зруйнувати економіку України, зробити Київ ще більш залежним від інших держав, від західних партнерів, а вже потім домовитися з ними без участі Києва. У південно-східних областях України досі розташовані важливі об'єкти колишнього радянського військово-промислового комплексу, а Запорізька область є важливим виробником металів і машинобудування. З окупацією південних регіонів Україна втратила близько двадцяти відсотків своїх сільськогосподарських угідь. Навіть якщо Україні вдасться відвоювати ці території, на розмінування та повернення їх до використання може піти до десяти років. На сьогоднішній день Росії вдалося захопити основні українські порти на Азовському морі. Це ставить Україну перед серйозними логістичними викликами, оскільки до війни сімдесят п'ять відсотків її зовнішньої торгівлі здійснювалося морським шляхом. А навіщо Росія б'є ракетами по зернових терміналах? Це ж виглядає взагалі як несенітниця. Країна є одним із основних експортерів зерна у світі, і удари по терміналах призводять до зростання світових цін на зерно. Вищі ціни на зерно призведуть до зростання інфляції в Сполучених Штатах Америки, Європейському Союзі, ну і решті багатих країн. Таким чином, Росія отримає непоганий інструмент для шантажу і переговорів. Плюс вона теж експортер зерна, тому може отримати більші кошти і компенсувати втрати від того, що вона не продає зараз так активно нафту, як вона продавала в минулому, тим не менш залишимо це для іншої розмови. Чи має ця стратегія результати?
Частково так. З початку війни в Україні відбулося тридцятип'ятивідсоткове падіння реального В В П та зростання інфляції на понад двадцять відсотків. Загалом витрати на безпеку і оборону становлять двадцять шість цілих шість десятих відсотка В В П України. Більше того, Київ значною мірою залежить від підтримки Заходу і фінансування цих витрат. Наступним кроком в цьому плані є упевнити західних союзників України, що швидкої перемоги вони не отримають, а далі Москва запропонує компроміс. Перемир'я, яке б закріпило нинішню лінію фронту, дало б російському керівництву бажану перемогу. За посередництва Сполучених Штатів і Китаю така угода також повернула б Росію в коло світових держав. Однак найважливіше те, що вона унеможливить перетворення України на економічно життєздатну та суверенну демократію, яка уособлює альтернативну реальність для російського народу. Тобто, не добившись успіху на лінії фронту в ході зимової кампанії дві тисячі двадцять другого року, Росія намагається покращити свою позицію за рахунок переговорів та тактики знекровлення України. Що ж тоді залишається робити Києву? Як казав свого часу Сунь Цзи, найважливіше у війні – атакувати стратегію ворога. Росія хоче донести іншим державам такий меседж. Дивіться, це затяжна війна. Україна в ній не переможе, немає сенсу витрачати на це ресурси. Мирна угода – це взагалі лише питання часу. Припиніть поставляти зброю, адже спроби України атакувати – це, ну, вони лише погіршать її економічне становище. Як ви це не розумієте? Гарною відповіддю на таку стратегію було б консолідувати навколо себе інші держави. Україна цим займається. п'ятого та шостого серпня в Джидді, це місто в Саудівській Аравії, пройшла конференція, що мала на меті продемонструвати світу українську формулу миру. На конференції були представлені сорок дві держави. Для світу це небагато, але цікавим є склад: Індія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Індонезія, Єгипет, Чилі, Замбія та Китай. Як вдалося стягнути оце К Н Р, залишається секретом, і найбільш цікавий момент: на цій конференції не було Росії. По-перше, Києву тут вдалося розвіяти міф стосовно того, що його підтримують лише Європа та Сполучені Штати Америки, і це дуже важливо. По-друге, Україна зробила те, чого марно намагається досягти Росія. Консолідувала навколо себе країни, що прагнуть покласти край війні, та донесла їм свою формулу миру. Так, позиції цих держав далекі від ідеальних для Києва. Деякі з них приїхали для того, щоб запевнити Україну в тому, що варто шукати діалог з Росією та йти на компроміс. Проте держави, що відвідали цю зустріч, не висловлювали свого протесту тим, що Росія запрошена не була. Чому? Стратегічні та геополітичні позиції Росії за ці півтора роки суттєво послабли. До того ж, країна потрапила під сферу впливу Китаю, яку той використовує як такий собі бастіон антидемократичних цінностей для протистояння Сполученим Штатам Америки. До того ж, не секрет, що російська делегація, будь вона присутня, робила б усе для того, щоб зірвати саміт або принаймні запобігти досягненню хоча б якихось перемог для Києва. Тим не менш, залишається ще багато складнощів. Яких саме? Саудівська Аравія має дружні зв'язки з Росією. Південна Африка теж не хоче псувати свої відносини із Кремлем. Це знижує ймовірність того, що результати саміту будуть проривними.
Але слабкість може стати й силою. Маючи дружні відносини з Російською Федерацією, Саудівська Аравія має більше інструментів тиску на Москву. Це може стати в нагоді в разі поновлення зернової угоди, наприклад. Що ж залишається у висновку? У міжнародних конфліктах війна, економіка та дипломатія – це три частини одного цілого, і воюючи на полі бою, варто враховувати інтереси інших держав, адже часто здобуте кров'ю на полі бою може бути втрачено розчерком пера у мирному договорі. Ми живемо у глобалізованому світі, де Китай впливає на конфлікти в Африці, Великобританія поставляє зброю Україні, а Сполучені Штати опікуються долею Тайваню. І для того, щоб бути впевненим у власній безпеці, треба мати уявлення про те, які конкретно інтереси переслідують наші союзники, партнери та сусіди. А для цього треба вивчати міжнародні відносини. Бажано разом з нами. Дякуємо вам за перегляд відео. Лишайтесь з нами, якщо хочете мати більше аргументів у політичних суперечках. Підтримати нас ви можете одним правильним кліком, і ви знаєте яким. Внизу знайдете посилання на наш Т Г канал та англомовний YouTube. До нових зустрічей!